Я вже давно вирішив сам для себе і можу це порадити кожному, що роздумувати про Божий задум і різні Божі поступки цілковито безперспективно, бо розмірковувати інструментові про майстра просто безрезультатно. Це не той рівень, це не то, що може бути осмисленим. Бракує методики і обсягу мислення, бракує уяви. Але все ж нема нічого спокусливішого, як намагатися розмірковувати про Божий задум, про наступні повороти придуманих ним сюжетів. Я знаю, що у ті рідкісні моменти, коли людська логіка або бажання збігаються з Божою логікою і бажаннями Бога, то у ті рідкісні моменти стаються дива і чуда. Хоча орієнтуватися на них, як на вказівки, нема сенсу, бо знову ж таки це логічно лише з людської логіки. Я не розумію, що означає все те, що відбувається, і я не прошу зрозуміти, але ясно, що Господь прихильний до мене і до багатьох тих, кого я знаю. Він нас пестить, Він обставив нас цілим полком охоронців і ангелів, тому нам все вдається. Нам легко, а найбільший тягар викликаний переживанням цієї неприродної легкості. Бо справді, ми ж не маємо нічого взамін, крім віри, любові і надії, а отримуємо все. Нас чомусь голублять, ми народжуємося, народжуємо і вмираємо досить легко. Наші руки і ноги пружні, дихання відкрите. Наші очі бачать більше, а вуха слухають небесну музику. Наші пальці мандрують найкращими у світі маршрутами. Наші діти люблять нас, а ми любимо їх. А ще нас люблять найвитонченіші жінки і найгідніші чоловіки. Вони готові у кожний момент поновити нашу віру, любов і надію. На нас сипляться теплі дощі, а наші тіла пам'ятають запах гірських річок. Ми плекані, немов найдивніші квіти у захищеному городі. Коли нас б'ють або кусають, то наші рани скоро гояться і зовсім не гниють. Ми, як птахи, щодня знаходимо їжу, і нам бджоли і інші комахи не забирають, а приносять нектар і все таке інше. Віруси живуть у нас, але не шкодять нам. Я не думаю, що це Боже випробування спокусою. Господь готує нас до чогось, це Його персональна ідея. І я знаю, що ми зуміємо бути відповідальними. Не знати коли і як, але ми віддячимо, навіть якщо треба буде взяти участь у якомусь показовому засіданні страшного суду.